Якщо ви досі не любите гарбуз, отже ви просто не куштували неймовірно смачний і запашний гарбузовий кекс. В сезон гарбузів це просто знахідка. Його можна спекти як кекс до чаю або розділити тісто на декілька частин і використовувати як коржі для торту. До того ж готується він дуже просто. Вмикаємо духову шафу на 180 градусів, режим верх-низ. Форму для запікання вистилаємо пергаментом і змащуємо вершковим маслом. Для тіста нам знадобиться 325 г гарбузового пюре. Для цього відварений гарбуз перебиваємо блендером. Далі додаємо у пюре 2 яйця, 150 г цукру, 90 г олії, натираємо цедру одного апельсину і додаємо 50 мл апельсинового соку. Потім все перемішуємо до однорідності. В іншій мисці з'єднуємо сухі інгредієнти, а саме 250 г борошна, розпушувач, сіль і соду, спеції за смаком, в мене це кориця, мускатний горіх та імбир. І все перемішуємо. Далі суху суміш висипаємо до рідкої. І знову перемішуємо все до однорідності. Тут сильно вимішувати не потрібно, щоб кекс не був забитим. Для того, щоб кекс став ще смачнішим, додаємо горіхи і сухофрукти за смаком. В мене грецькі горіхи, а також сушені родзинки та полуниця. Ви можете додавати за смаком будь-які горіхи, а також курагу, чорнослив та інші. Все злегка перемішуємо і викладаємо у форму. Розрівнюємо поверхню тіста лопаткою і ставимо кекс випікатися на 50-60 хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою. Якщо вона суха, можна витягувати кекс.
Як бачите, кекс виходить дуже красивий, рум'яний, а запах просто неймовірний. Шкода, що він не передається через екран. Після того, як кекс вистигне, його можна одразу нарізати або прикрасити на ваш смак. Я буду прикрашати кекс цукровою глазур'ю, для цього збиваю один білок і 200 г цукрової пудри. Щоб пудра не розліталася, спочатку перемішаю її з білком вимкненим міксером. Для того, щоб в глазурі було менше бульбашок, я буду збивати її на невеликій швидкості, використовуючи лише один вінчик міксера. Густину глазурі за бажанням можете коригувати, додаючи ще пудри. В кінці додаю декілька крапель лимонного соку і ще трохи взбиваю. За цей час кекс вистигнув, і я обережно дістаю його із форми. Прикрашати кекс глазур'ю я буду із кондитерського мішка, але якщо його немає, можна і ложкою. І одразу ж, поки глазур не застигла, посипаю кекс подрібненим мигдалем і гарбузовим насінням. І залишилось найприємніше – нарізати кекс і поласувати ним. Одразу скажу, що на смак кекс дуже смачний і ніжний, тому рекомендую вам обов'язково його приготувати. А я з нетерпінням буду чекати ваші вподобайки і коментарі.